Як поводитись у храмі? Дорогі мої, спробую зробити пару серій таких записів, щоб один не дуже довгий не обтяжувати, розділю на кілька записів. І в цих записах йтиметься як про загальні речі, що їх треба знати, готуючись до участі у богослуженні, так і про окремі звичаї та практики, пов'язані з таїнствами, богослуженнями церковного року та інше. На багато питань, звісно, не завжди можна дати однозначну відповідь. Дуже часто в цій групі запитаю священника, але це запитують мене. І, як правило, богослужбові звичаї мають регіональні відмінності та не є окреслені чітко церковними приписами. У таких випадках намагатимуся обмежуватися загальними поясненнями, не додаючи переваги тому чи тому звичаю, звісно, якщо не йшлося про важливі речі. Говорячи про ті звичаї та практики, які врегульовані законодавством Греко-католицької церкви, буду наводити посилання на відповідні церковні документи. Також літургійні тексти цитуватиму за книгами, які використовуються в Греко-католицькій церкві. Спільнотні богослуження відбуваються у спеціальних приміщеннях храмах, або по-іншому, як ми кажемо в народі, церквах. Первісні християни збиралися на молитву в приватних будівлях, але швидко з'явилися окремі приміщення, призначені лише для богослужень. Суттєві елементи християнських церков перейнято з юдейської традиції, однак упродовж століть облаштування храму зазнавало деяких змін, доки набуло звичного для нас вигляду. Сучасний храм у нашому обряді має три функціональні частини – святилище, храм вірних і притвор. Окрім того, як правило, поблизу святилища облаштовують допоміжне приміщення, ризницю, як у нас називають захристію. Традиційне святилище символізує небо і спільноту святих, храм вірних – землю та Христову церкву. Натомість притвор, який спрямований на захід, символізує царство померлих – ад.
Святилище, яке розташоване у східній частині храму, відгороджене від храму вірних іконостасом. У центрі святилища міститься престол, на якому звершується Євхаристія. Ліворуч від престолу стоїть проскомидійник, стіл, на якому готують дари під час проскомидії. Престол вкритий спеціальними обрусами. На престолі не може стояти нічого, окрім кивоту, в якому є дарохранильниця, книги Євангелія та напрестольного хреста. За престолом уміщено семисвічник, по боках можуть стояти репіди. До святилища не дозволено входити нікому, окрім духовенства та церковної прислуги. В іконостасі, перегородці з іконами, влаштовано троє дверей: центральні, які називаються царські, і бічні дияконські. Через царські двері, як правило, ходять під час богослужень лише єпископи і священники, а через дияконські – диякони та церковна обслуга. Дещо підвищену частину храму від вірних між тетраподом і іконостасом ще називають солеєю. На ній влаштовано амвон, підвищення, з якого читають Євангеліє, виголошують проповіді і так тому подібне. У передній частині храму вірних розташовано стіл, який у нашому обряді називають тетраподом. На ньому покладено ікону для почитання, яку змінюють відповідно до празників церковного року хрест та свічки. Під час певних церковних богослужень на тетрапод кладуть Євангеліє або литійник, посудину для освячення хлібів, пшениця, вина та оливи. У храмі вірних, як правило, є крилоси й хори, місця, призначені для дяків та співців. Вірним, що вони не беруть особливої участі у церковному співі, не слід перебувати у крилосі чи на хорах. Богослуження відбувається відповідно до функціонального і символічного призначення окремих частин храму. Так само й учасники богослуження займають відповідні місця. Священнослужителі, як правило, перебувають у святилищі, а вірні – у храмі вірних чи притворі.
Храм стає святим місцем завдяки освяченню, що його здійснює єпископ. Під час такого освячення храм іменують на честь осіб Пресвятої Тройці, Богородиці, церковних празників, святих. Як правило, день освячення храму стає так званим храмовим празником, який урочисто святкують щороку. Святим місцем вважають і церковне подвір'я. В давнину на церковному подвір'ї влаштовували цвинтар, де хоронили померлих парафіян. Наступне питання. Чи дозволено жінкам під час місячних ходити до храму, сповідатися і причащатися? Заборона входити в храм жінкам, в яких відбувається названий фізіологічний процес, дуже давня і відома ще в Старому Завіті. Вона зумовлена культурними особливостями, які акцентують на обрядовій чистоті. Сьогодні гігієнічні аспекти цієї проблеми втратили актуальність, а у сучасних церковних приписах, які зобов'язують усіх католиків брати участь у літургії усі неділі та праздники, не знаходимо винятків для жінок у так званих критичні дні. Тому немає правової підстави забороняти жінкам ходити до храму, сповідатися та чи причащатися. Чи можна палити на церковному подвір'ю? На церковному подвір'ї не палять, рівно ж як і на ганку церкви, бо церковне подвір'я є освяченим. Чи дозволено входити в храм або церковне подвір'я з домашніми тваринами? Від давніх часів існує заборона вводити до храму будь-яких тварин чи птахів. Давні церковні закони приписували покарання за такі дії. В богослужбових книгах є навіть спеціальні молитви на очищення храму, якщо забіжить собака. Такі заборони, мабуть, пов'язані з наявним у різних культурах поділом тварин на чистих і нечистих. Так, наприклад, собак завжди сприймали як істот демонічних, пов'язаних з нечистими силами. Тому не дивно, що існують такі категоричні заборони. В теперішніх часах, коли трапляється, що бездомний собака забіжить на церковне подвір'я або навіть до самої церкви, то, мабуть, не свідчить про затрату в нас почуття святого та суспільної відповідальності за належний порядок у Божому храмі, і ще раз храм не освячується.
Чи можуть вірні жертвувати ікони та інші речі для оздоблення храму? З давніх давен вірні долучалися до оздоблення святинь. Більш майновиті навіть будували храми власним коштом. Будова та облаштування храмів і тепер відбувається старанням вірних. Однак при цьому слід дотримуватися певних приписів, бо відповідальною за належний вигляд і стан храму є церковна влада. Ікони чи інші предмети, які зберігаються у храмі, мають певні не тільки декоративні функції. Мало того, кожна річ у храмі, окрім прикладного значення, набула також значення символічного. Тому, бажаючи пожертвувати якусь річ для церкви, потрібно звернутися до настоятеля, який є відповідальним за облаштування храму, і він вирішить, чи доцільно придбати цю річ і як вона має виглядати. Поспішати з придбанням не варто, бо може виявитися, що придбана річ не надається для церковного використання або дублює вже наявну. Недоречно загромаджувати храм численними однаковими іконами невисокої мистецької вартості, фігурками кустарного виконання та іншими декоративними предметами, які не відповідають святості місця. Це годинники з іконами і тому подібне. Для богослужень священнослужителі одягають спеціальний одяг, який називаємо ризами. Цей одяг упродовж віків набув символічного значення і свідчить про надзвичайність усього, що відбувається під час богослуження. Відповідно до ступенів священства відрізняється й богослужбовий одяг. Одні ризи належать одягати дияконам, інші – священникам, а ще інші – єпископам. То йдеться про облачення дияконів та священників. Отож богослужбовим одягом для диякона є стихар, довга біла туніка, яку в нашому обряді дещо видозмінено і яку ще називають дальматика. Поверх стихаря диякон одягає орар, довгий широкий пояс, який пере, перерізують, пере, перерізують через ліве плече і протягують попід праву руку. Священник для звершення богослужень одягає стихар, на шию епітрахиль. Це зашитий докупи широкий пояс із отвором для голови, який спадає з шиї до колін. Стихар і епітрахиль підперезують поясом, а рукава стихаря стягують спеціальними нарукавниками. Поверх цього убранства священник одягає фелон, накидку з багато оздобленого матеріалу.
Усі ризи священнослужителів мусять відповідати певним вимогам. Ризи використовують під час богослуження після відповідного освячення. Євхаристійний посуд. При звершенні божественної літургії використовують спеціальний посуд. До нього належить чаша, дискос, звіздиця, копіє і ложиця. Чашу вживають для приготування і освячення вина. Туди у відповідний момент літургії вкладають частиці освяченого хліба і з неї причащаються священнослужителі та вірні. Дискос служить для приготування євхаристійного хліба та перенесення його на престол під час Великого Входу. Звіздицю кладуть на дискос, щоб унеможливити змішування частиць хліба, складених у певному порядку. Копієм священник під час проскомидії викраює з просфор агнця та інші частиці, які буде використано на літургії, а ложицю причащає вірних. Усі ці речі з огляду на їх надзвичайне призначення прийнято виготовляти з коштовних металів. При звершенні літургії використовують спеціальні покровці, якими покривають чесні дари. Покровців є три: два малих для чаші і дискоса та один великий. Великий покровець називається воздух. Ним покривають чашу і дискос поверх малих покровців. Інші речі, які використовують під час богослуження. Неодмінним елементом кожного богослуження є свічки, так звані офірки. Свічка – це жертва Богові і його храмові. Її світло виражає теплоту любові до того, в честь кого її запалюють. Тому в народі їх називають офірки, від слова офірую, складаю пожертву. Свічку не можна сприймати як засіб умилостивлення чи задобрювання. Свічки у храмі запалюють у визначних місцях і тоді, коли це передбачено під час певних богослужень. Окрім того, існує традиція, згідно з якою присутні на богослуженні вірні запалюють свічечки за здоров'я чи за упокій своїх ближніх. Нема різниці, з якої сторони ставити, це є офірка ставити де хочете і за живих, і за померлих на одній літургії, чи як вам буде зручно. Під час богослужень храм обкаджують пахучою речовиною ладаном. Для кадіння використовують спеціальну посудину на довгих ланцюжках, яка називається кадильницею. Серед церковної утварі є процесійні хрести та хоругви, греко-католиків ще фани, які використовують під час хресних ходів та інших богослужень. Щодо їх використання немає чітких церковних приписів, як правильно, котра перше, як ідуть, але існують різноманітні тут місцеві традиції. Приготування до богослуження. До участи у богослуженні, яке є подією небуденною, готуємося тілесно і духовно. Іван Золотоустий з цього приводу писав: до храму збираєшся з того моменту, коли прокидаєшся, і знаєш, я йду на зустріч з живим Богом, і одягаєшся по-іншому, і готуєшся по-іншому, намагаєшся, щоб не було зайвих розмов, щоб ніщо недостойне не розсіювало тієї глибини, що в ній одній можна пережити зріст храму. Святе Письмо містить вимогу примирення з ближніми перед тим, як маємо відвідувати храм, вказуючи таким чином на незвичайність того, що відбувається на богослуженнях. Дивися Матея п'ять, двадцять три, двадцять чотири. Бо якщо ми не дбаємо про стан своєї душі, то зовнішні прояви нашої релігійності є нещирими. Віддавна існував звичай іти до церкви, проказуючи певні молитви. Їх можна почати словами: «Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні». Далі відмовляємо ті молитви, які ми знаємо на пам'ять. Якщо можливо, то навчитися молитву «Увійду в дім твій і поклонюся храмові твоєму святому страсі твоїм. Господи, настав мене правдою Твоєю, ворогів моїх ради й справ перед Тобою путь мою. Бо немає в устах моїх істини, серце їх суєтне гріх відкритий, гортань їх язики своїми лукавими. Суди їм, Боже, що відпали від замислів своїх, по множеству нечестя їх відкинь їх, бо преогірчили Тебе, Господи. І нехай возвеселяться всі, що уповають на Тебе, бо вік возрадуються, і вселишся в них, і похваляться Тобою ті, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Господи, як оружжям благовіння вінчав Ти нас.
Чи є якісь вимоги щодо одягу вірних на богослуження? Дорогі мої, одяг, окрім основної функції служити накриттям нашого тіла, має ще й іншу функцію – виражальну. В сучасному суспільстві ця остання функція хоч дещо знівельована, однак і надалі присутня. В чому вона полягає? Вдягаючись в певний одяг, ми ніби являємо себе назовні, розповідаємо про себе, про свої наміри і так далі. Наприклад, коли ми бачимо людину в уніформі, то розуміємо, що це військовослужбовець. По-особливому ми вдягаємося у відповідальні моменти нашого життя, такі як шлюб, похорон, богослуження як незвичайна подія, тобто зустріч з Богом, також передбачає певне зовнішнє приготування, яке ми чинимо, вдягаючись відповідно до того, чим маємо намір займатися. Готуючись внутрішньо до молитовного зосередження на літургії, людина не одягатиметься в одіж, яка виражає зовсім інші, часом несумісні з християнським благочестям наміри і прагнення. Хоча все мені можна, але не забуваємо, що й не все корисно. Перше Коринтян шість дванадцять. Християнське богослуження за своєю природою спільнотне, тому, бажаючи брати в ньому участь, мусимо зважати на добро інших його учасників. Це означає, що коли ми зібралися молитися разом, то наш зовнішній вигляд не має бути зухвалим, викличним і не відволікати уваги від інших того, що відбувається у храмі. Біблійні приписи щодо одягу в храмі дуже конкретні. Однак світська мода мінлива. Те, що тисячу років тому вважалося зухвалим і непристойним, тепер зустрічається на кожному кроці і вже не викликає обурення. Тому, напевно, слушно буде намагатися не лише дотримуватися конкретних біблійних приписів, а зважати на те, для чого ці приписи були встановлені. А у них заборони щодо одягу встановлені для підкреслення святости місця, у якому перебуваємо, святости подій, в якій беремо участь, і любові до ближніх, з якими ми молимося. Тут не йдеться, що тільки новий вишуканий одяг, дорогі мої, про відвертий одяг зухвалий, шорти, лосіни, чи декольте у грудях, як, щоб все було скромне і якнайбільше тіла було прикрито.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!